Єдина чиста і непорочна я Діво, що молити всі мене породила.
Ще молимось за упокій душ померлих слуг Божих у Другій світовій війні всіх наших героїв, що склали свої голови всі часи за волю України, що проститися їм всякому прогрішенню, вольному і невольному, милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Нашого краю та практично і всієї України. Тому що ще був сильний режим Сталіна, і йому не подобались оці вольності, які були на теренах Західної України. Він нищив за рахунок ен ка ве дистів, за рахунок своїх шпіонів, оперів, нищив оцей цвіт нації, який ще вони не встигли знищити на центральній і на східній Україні в тридцяті роки, то він в сорокові, п'ятдесяті Західної України. І ви повинні пам'ятати, особливо молодше покоління,